Шановна Заставнівська громада, тиждень назад е, в Кадубівецькому О Т Г померла чудова прекрасна жінка Стефанія Дмитрівна Петрусяк. Е, <clears throat> До мене позвонив її син е, Микола. Микола колись робив в дорожньому відділі у нас в Заставні, в дорвідділі. Я його дуже прекрасно знав. Це роботяща людина, яка е, все своє життя працювала, наполегливо працювала, е, займалась домашнім господарством, дуже багато у нього земельних ділянок, у нього є е, бджоли, яких він розводить, у нього є хазяйство, е, живність. Е, Ну, е, він вже на пенсії. Е, Його мама так само, вона вже, е, напевно, літ, жінка літня була. Ну, але біль е, за втратою матері дуже велика. Е, <clears throat> Микола це відчуває, Микола постійно про це говорить. Ну, і у зв'язку з цим, спілкуючись з Миколою, мене це так сколихнуло, що я вирішив написати коротеньку пісеньку і цю пісеньку присвятити родині Петрусюків е, в пам'ять про його матір. Ну і зараз я вам заспіваю цю пісню. Коли вмирають нас батьки, і матінки немає з нами, сумують всі Петрасюки, Микола, син її сльозами, сумують всі Петрасюки, і Микола, син її сльозами. Матусю моя мила, спи, мене в дитинстві колихала, мені давала їсти ти, тепло з любов'ю дарувала, мені давала їсти ти, тепло з любов'ю дарувала. І були славні ясні дні, дитинство миттю промайнуло, тебе в селі любили всі, серця любов'ю сколихнуло, тебе в селі любили всі, серця любов'ю сколихнуло, бо ж Стефанію знали всі, вона була щиросердечна, в Кадубівець О Т Г про неї пам'ять буде вічна. В Кадубівецькім О Т Г про неї пам'ять буде вічна. Коли вмирають в нас батьки, і матінки немає з нами, сумують всі Петрасюки, і Микола син її сльозами, сумують всі Петрасюки, і Микола син її сльозами, і Микола син її сльозами, і Микола син її сльозами.